Напередодні Великодня працівники енергопостачальної компанії «Житомиробленерго» на чолі з головою правління Олексієм Шикетою вкотре відвідали наших бійців, які боронять від агресора наші східні рубежі. Бійцям двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади доправили запчастини для вантажівок та бензопил, рації, принтер зі сканером та смачні наїдки, більшість з яких готували у своїх родинах.
Покрасили им э, крашенки, э, м, участвовали в том, чтобы э, создать хоть какую-то частичку тепла и уюта для того, чтобы поддержать их в такой тяжелый момент.
Ми самі дуже хочемо допомогти, хоч таким чином підтримати дух бійців за те, що ми за них вболіваємо, підтримуємо їх.
Енергетики передадуть бійцям найголовніше – тепло своїх сердець.
Вже не один раз ми виїжджаємо, вже можу сказати, не один рік ми їдемо. Е, Настільки ми вже цим перейнялися, що це з одної сторони вже стало як не то, що традиція, і не те, що обов'язок, а просто величезне бажання. Це вже є просто внутрішня необхідність. Е, То, що йдуть свята, дійсно хотілося б привітати наших бійців. Е, Ви знаєте, от нічого не може замінити людям, як і увага до них. Ніщо не замінить ніякі там матеріальні цінності, ніякі там блага, якщо людина буде відчувати, що вона просто не потрібна. І ми хочемо просто донести, що хлопці, герої, ми їдемо до вас, тому що ми цінуємо вас, ми знаємо, як вам важко, ми знаємо, що те, що ви робите, не кожен готовий зробити на тому рівні, якому робите ви. І ми будемо з вами спати на тих самих ліжках, будемо сидіти з вами в окопах. Ми хочемо показати, що ми знаємо, що це недалеко, що ми, ви, ви близькі до нас, що ті умови, які зараз, в яких ви перебуваєте, вони близькі для кожного українця. І ми доносимо це, доносимо до всіх наших колег, до наших колег-енергетиків, що беріть з нас приклад, приїжджайте, тому що ми всі там бажані гості, а це наші герої.